Всім привіт! Тема сьогоднішньої проповіді – втрачене щастя. Ми говорили про відносини, говорили про цінності, і зараз хочемо почути вашу думку щодо цього. Сьогодні ми говорили про цінності, дуже класна проповідь була. І в мене питання, от які в тебе цінності топ-3 можеш назвати? Топ-3 свої прям.
Моя цінність найперша – це Бог. Я вважаю, так має бути у кожного християнина. Сім'я і друзі.
Угу. Перші цінності. Це перша цінність, звичайно, Бог на першому місці має бути. На другому місці це сім'я. Ну і третя цінність — взаємодія з людьми іншими.
Окей. Ну, моя думка з приводу цінностей така, що не можна там відокремлювати, наприклад, ставити, ну, багато кажуть, що ставлять, типа, Бога на перше місце, далі там навчання чи щось інше. І моя думка, що, ну, Бог має бути в кожній сфері мого життя.
Бог, сім'я і, можливо, топ-3. І друзі.
Ну, я думаю, одна з цінностей, до речі, про яку я роздумував, Василь говорив. Ну, Бог має бути на першому місці. Саме от такі обставини, які зараз, через які ми проходимо всією країною, вони показують, ну, можна думати, що Бог на першому місці, сім'я на другому, робота, справи на третьому. Але коли відбувається час Х, тобто приходить якесь випробовування, воно показує насправді, які в нас цінності. І тому це якби такий був хороший лакмус, щоб перевірити, протестувати себе.
Ну, от я тільки зараз розмовляла з дівчатами, що мені подобається фраза, що найбезпечніше місце – це місце в центрі волі Божої. Мабуть, із цієї фрази і витікають мої цінності, тому що коли Бог в твоїй ситуації і ти керуєшся Богом, тоді всі інші цінності стають на свої місця.
Ну, я думаю, що багато цінностей дійсно от з приходом цього повномасштабного вторгнення вони виявилися, і багато переоцінок трапилося. Я можу сказати про те, які цінності є зараз, тому що вони реально відрізняються від декількох цінностей, які були тоді, але слава Богу за те, що він провів цим шляхом. Ну, перш за все, я думаю, що це люди, це дуже важливо. Люди, які оточують мене, це включаючи якби сім'ю, включаючи якби, ну, дітей, так, але набагато більш широке коло. Друга цінність, яку я вбачаю взагалі от в цьому контексті, в цій війні і сам для себе зараз, це обставини. Обставини, через яких Бог вчить нас, і тому не треба знецінювати 100% те, через що ми проходимо, а брати такі класні, я сподіваюся, ґрунтовні уроки з цього. Якби, ось. А третя цінність – це, напевно, що зараз Я б сказав, відпочинок, тому що кожен момент, коли я можу хоча б трошки відпочити, якби я не намагаюся себе там десь нахвалити, але разом з тим реально, коли я зможу трошки відпочити, я ціную цей момент, навіть якщо це 3-5 хвилин, тому що раніше було більше для цього часу, і ти якось просто не поціновував це. Зараз відпочинок, хоча б малесенький, це є цінністю.
Яку провідну думку для себе ви винесли за сьогодні?
Провідна думка з цієї проповіді можна взяти, що куди б ми не йшли, Бог все дбає про обставини нашого життя. І тобто, якщо з нами щось стається, якась біда, Бог дбає і веде це на краще.
З того, що понравилось, то це понравилось вже в кінці, як вийшов той другий мужчина, і він почав говорити про розділення сімей. Насправді це дуже зараз актуальна тема, і мало хто говорить про це так, як він сказав, і ось це сподобалось. Ні, питання не виникло ніякого і відповіді не далося, але я більше зрозумів, скажімо так, Біблію, можливо. Тобто, коли він почав розказувати історію, скажімо так, деякі пазли зложилися. Ну, це не було питання.
От те, що ще зауважив Олександр Васильович, чи я там, де я маю бути. Це якби ми 5 місяців були відсутні, ми були в іншому регіоні, в Прикарпатті, там були в служінні. І тепер, коли ти повертаєшся, ти думаєш, де я маю бути, та? І взагалі, чим подалі займатися. Ну, це хороше, якби, питання, яке потрібно собі задавати, щоб не розслаблятися.
Я подумала, що це ж якою треба бути свекрухою, <laughs> щоб невістка захотіла піти за нею туди, куди вона взагалі не знає і де важко. Ну, я просто думаю, наскільки ця Ноемінь показала своїм життям оцю любов, турботу до своїх невісток, тому що ну, це не кожен піде. Тим паче вона їй, ну, насправді виявляється чужою людиною, але так, потім ми чули, що у неї була якась відповідальність за нею, але все одно треба любити людину, щоб це зробити. Ну, і я думаю, Господи, допоможи бути тією людиною, яка буде відповідати на потреби інших людей, що цим ти можеш завоювати повагу до себе, любов до себе, і люди захочуть за тобою піти, і ти для них будеш авторитетом.